Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні в нас коротенька новина про Григорія Решетника, який з дружиною і двома синами зараз відпочивають у Східниці, що на Львівщині. І поки старший син зараз у Лондоні, родина розписала малечі розпорядок. Ніяких тривог, смачно їсти, спати довго, багато прогулянок на свіжому повітрі, плавати і кататись на ковзанах. В інстаграмі Григорія можна побачити, як він разом з дітьми сидять в ресторані, поки ті насолоджуються смачним смузі. До того ж, його дружина на своїй сторінці засвітилась у доволі дорогому одязі, а саме куртка Барбері, вартість якої становить близько п'ятдесяти двох тисяч гривень, і кепка Селін з цінником майже двадцять тисяч. Ну а для відпочинку вони обрали один із найгарніших і найлюксовіших готелів – Східниця Wellness Resort, в якому вартість стандартного двомісного номеру від семи з половиною тисяч гривень. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.